І всім привіт! І сьогодні ми з вами будемо грати в Козаки назад до війни. Це гра про козаків, які воювали. Ну, тут не тільки є козаки, тут є багато різних цих націй. Ну, але я буду грати за козаків. Ми вибираємо random map. Можна додати ще різні країни. Ну, я буду грати на easy. Такс, от. Робимо так. Тут по дефолту все стоїть Баварію. А тут треба виставити їм, ну, трійки, одинички, щоб вони всі разом в альянс не вступили і мене не побили. Бо якщо в них буде однакове число, вони вже будуть вважатися як в альянсі, тобто проти мене. X — це игрок, ну, типу плеєр. Якщо ви хочете пограти з другом, то тут можна підключитися по Bluetooth, і тут вам треба буде додати X, і тоді оце буде ваш друг. Так, а я вибираю собі. А де О, Ukrainian. Так, нехай тут ще хто буде. Ну, один хай буде рандом. Буде Австрія. Та також England буде. Франція. Давай, хто ще буде? Хто, кого, кого, кого? Давай, ну, Росія буде, ми її знищимо, якщо її швидше не знищать. І Нідерланди. Так, ну тут все хай буде по дефолту і поїхали. Старт. Так, ми починаємо з такою малесенькою кількістю українців. Так, о, нам пощастило, що ми живемо біля моря. Хай частина будує нам вітряк, а ми поки що побудуємо ратушу. Так, от, вони вже побудували вітряк, і нехай вони йдуть рубати дерево. А ці хай йдуть камінь рубати, бо він ще нам буде потрібний. Оці хай тут побудують поки що хатку для збору ресурсів. О, ми в такому дуже хорошому місці. О, тут можна навіть мури такі побудувати, і ми будемо захищені. Тільки, звісно, отут на нас може приплисти якась флотилія і на нас напасти. Але це вже таке. Так, ну давайте тоді все основне, військові всякі штуки будуть у нас тут. Так, нехай прокачаються. Доволі сильно ці чуваки. Так, і можна одразу цих козаків навіть відхиляти, це небагато коштує. Так, от вас. О, ну, пушки мені зараз не треба. Так, от ви йдете сюди, ви йдете сюди. Добре, все йде поки що нормально, нормально, гладко. Так, оці хай поки що будують оцю шнягу. Так, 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 так. Що мені зараз треба зробити? Можна священника. Можна так, от 5 священників. Буде нормально. Так, вийдіть сюди. Мені шахти треба почати прокачувати. Так, це у нас вугілля. Ну, хай буде вугілля. Так, сам так. Один священник, він хилить. Хай сюди прийде, похиляє наших вояків. Отак, йдіть сюди. Все, похилив їх? Так, похилив, молодець. Правильно? Це всіх відхиляв. Можна от ще одного от цих от прив'язати, бо не думаю, що ні, всі похиляні. Нормально. Ну, хай буде. Так, і ви п'ятеро будете захищати цю шахту. Так, мені здалося, що там вже ще одні є. Але то, що в мене на одному, типу, з одного боку армія, це погано. Мені треба отак би розтягувати. Так, вони вертаються, чи що? Обнаглівші. Так, мені треба золото. Це Іран. Блін, що в мене лише одна. А, ні, думав, що в мене одна золота шахта. Думаю, вже звідки? Що? Що так мало? Так. Ви йдете працювати сюди. Так, тепер ви. 17-го. Дерево. Дерево дуже потрібне, як не як. Дуже потрібний ресурс. Плюс я зараз хочу зробити дерев'яні стіни.
Отак. Отак, нормально. Хай поки що роблять. Так, ти. А, от вони. Так, а, вони вже пішли. Добре, от вони зараз дороблюють. Так, отут я зроблю перші ворота. Бам. Так, і нормально, щоб на мене не так сильно задівали оці от мої сусіди. Так, робимо так. Козаки йдуть сюди. Треба ще селян. Так, ну все ніби поки що нормально. Тут в полі працюють. Священників можна розтягнути. Можна, щоб вони отак от собі стояли. Так, оці двоє хай йдуть от сюди. Так. Думаю, поки що цілком нормально. От, умовно, от ти будеш сьогодні, ну і назавжди захищати тут, а ти просто тут будеш. Так, от вони є. А, в мене ж отак от є вже. Угу. Так, і шахту треба ще одну побудувати. Отут. Угу. Все поки що добре. Так, тут добудували, молодці. Тут теж все окей. Так, тепер їх можна забрати. Ну, хай пушки побудують. Вони мені не потрібні, але хай будуть. Воно додає мені статистику. Так, поки що треба в університеті вкачуватися, щоб все було окей. От. Оце, от, типу, зменшує. Ну, типу, 85% стає дешевше цей корабель. От запам'ятайте, 1000, от, і тут вже 147 дерева. Їх можна багато наклепати, і мені би кораблів наробити шестеро, нормально. Бо мені вже треба мати нормальну флотилію, бо тут будуть. Такий капець творитися буде. Так. І що мені треба? Мені треба шахти прокачувати. Мені тут gold не вистачає, так. От. І тепер я можу. От, до речі, дерево трохи йде на підтримку стіни. Тому мені зараз треба дуже багато селян на вирубку дерева. 33. Нормально, так, трошки є. Так, а вони хай йдуть сюди, і зараз мені ще треба буде будиночки пробити. Ого, як вони далеко заплили. Так, університет. Давайте плюс до каміння. Ох, їх тут вже працює, так трохи є. Так, тут ще зроблю. Так, а ви поки що побудуйте. Побудуйте, ну, де це місце? Будиночок у нас. От, town hall. Ну, ще один просто, щоб більше місця було вигідніше, ніж будинки будувати. Так, і можна зараз на базарі обміняти дерево на золото. 5000 золота сюди. Так. І тепер що я хотів? Що я хотів? А, я хотів шахту. Мені дерево зараз отак треба і все. Так, зараз тут буде у нас плюс людей до золотої шахти. Отак. А можна, знаєте, як ще зробити? Можна що так от. От сюди, і щоб вони ще сюди приходили. Так буде набагато швидше спавнити селяни. Так, поки я їх візьму. Хай вони отут в хату побудують. Я їх одразу сюди. Тут дерево вирублювати поставлю. Ну, щоб тут вирублювали. Так, все, тепер ви тут працюєте. Так, хто тут? Ага, от ви тут залишаєтесь. Окей. Так, хай частинка буде тут. Так, і треба їх кудись. Ну, отут хай будуть. Так, хоч би 50 зараз їх наклікаю. І треба буде їх одразу прокачати. От. Так, як можна зробити? Можна ще одну конюшню щоб поставити, суто, щоб швидше їх прокачувати. Сюди я все роблю ворота. Угу. Так, тепер я вам так прокачую. Ага, так, 11 хай йде сюди. О, перший корабель. Будується кораблі, одразу треба відводити від цих маленьких човників, бо в них гроші. Дивіться, мовно, я зараз наїду на якийсь такий маленький, і бачите, його розтрощило. Так, тому їх треба, щоб вони були отак ось. Окей. Ну і можна ще одну таку для перевозки зробити буде. В принципі, нормально буде. Такс. Такс, такс, такс. Ну і ще на камінь. Бо камінь хоч в мене його багато, але потім може мені знадобитися. Окей, сітки. Ага, це буде ефект ці. Човники будуть ефективніші на 100%, але мені зараз не треба, мені до швидкості, до швидкості. А, типу будуть оці кораблі швидші набагато. Так, добре, все йде добре. Так, ви сюди. Так, вам ще треба наклікати.
Так, 50 тут і зараз ще 50 там наклікаю. Так, я бачу, тут хтось є. Oh my God, що тут відбулося? Так, окей. Так, давайте зараз нам треба ремонтувати. Це не жарт. Розгромили мені тут все. Так, все, ремонтуйте. Капець якийсь, варвари. Так, тепер я роблю отак. Беру всіх, хто тут є, 41. І дерево. Так, в мене дуже мало золота. Мені треба прокачати золоту шахту. От золота шахта тут буде вкачана раз. І одразу сюди селянів запихаю два. От, два, о, кораблики. Ой, що ви тут все робите? Трощите інші кораблики, та? Ай-яй-яй. Так, треба, щоб вони от сюди відплили. І тут буде їм взагалі кайфово. І ще тут якраз будується. Так. Далі, о, якраз можу прокачати захист козакам. Так, і одразу прокачаю їм ще силу. Так, а золота шахта. Цю мені треба 7 тисяч золота. Хоп, і 7 тисяч золота вже є. І прокачую тут шахту. І зараз сюди запихну селян. Бам, все. Так, ну поки що все спокійно. Можна їх зараз більше наклікати. І одного отамана. І тут теж зараз наклікаю їм, щоб швидше приходили. І отамана. Так, що тут відбувається? Так. Армія, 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 давайте швидше, швидше, швидше сюди. Боже мій. А що тут відбувається? Беруть і нападають. Я в шоці з них. Так, хай він поки що тут ремонтує все. Окей. Так, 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 так. Так, оці всі селяни, які тут, я їх відправлю на Stone, бо треба. Ох, це ледве не x2 там. Ой, щось мені здається, що такий хороший кусок звідси треба перенести от сюди, наприклад. Щоб вони тут мали місце, ну хай тут подобувають. Так, і решту теж сюди. Так, ну поки що все спокійно йде. Гладко. Так, ще один корабель йде сюди. І де цей от великий корабель? Він, типу, я його не зробив ще. Дивно, мені здалося, що я його робив. Окей. Так. Мені вже кажуть, що треба десь жити їм. Бо місця не вистачає. Ну, нехай я тут вже почну робити такі будиночки. Так. Окей. От вони тут будуть. Зараз тут набудую будинків і буде взагалі класно. Опс. Коп. Ну так, думаю, будиночків 10 можна зробити, може менше. Ну, десь отак, ще два будиночка і буде цього достатньо на деякий час, ну, на більше часу. От все. І цього вже скільки я додав? Ну, під 200 людей я ще додав це. Так, і ви йдете на камінь. Окей, тепер тут ще мені. О, повітряна куля. Ба. Мінус все моє золото, звісно, але того коштує, я буду бачити всю карту. Так, от сюди. І тут ще 50 наклікаю. Ніфіга собі вони вкачані. Так, чекаємо. Тут у нас. Ага, тобто винищили чорних, винищили фіолетових, винищили голубих, оцих повністю, і синіх, можна сказати, теж. І залишилися оці. Це хто у нас? Хто? Що це? Що за країна? Окей. А, Москва, ну Росія залишилась. Ну, на першому місці Росія, і тут ще якась. Ну, їм не жити, їм не жити, їм капець. Кораблі вони ще не навчились будувати, бо не Сігма, вони є вже велика флотилія. Окей, поки якщо їм нема що зайнятися, відправлю знищувати Ні. Московські флотилії з корабликів. Окей. І потім, а як ви сюди заліз? Окей, такий малесенький привіт їм передамо на майбутнє. Ну, якщо їх не перехоплять ці чуваки.
Так. Ви що далі мені робите? Що ви робите? Так. Вкачуємо шахти. Ну так, ми їх трошки перехопили, але їм все одно не біжуть далі. Так. Ой-ой-ой, це тут уже така армія не на жарт зібралась. Ну хай тут, хай тут будуть. Oh my God. Так, сюди хай йдуть. Зараз буду до максимуму шахту качати. Ну все, їх побили. На жаль. Скільки золота ви хочете для золотої шахти? Це плюс 25 чи 5 дасть? Мені здається, плюс 5, так, ну це не вигідно. Отут тоді я прокачаю. Так, давайте, все. Плюс 10 людей. А, плюс 10. Плюс 10, так, плюс 10. Так, і не треба забувати про цей, як його? І не треба забувати про університет, що його треба прокачувати. Скільки з мене дерева, скільки? Почекайте, це 300 тисяч дерева чи? Так, ну це на 1010, 300 тисяч дерева у мене вже є, ніфіга. Так, вам треба будиночок. Будиночок вам треба. Такий я зроблю цього разу. От сюди. Так, мені мою армію кудись треба збирати. Так, ну я як буду збирати в цій стороні. У мене тут місця нема. Так, вибираю отак от. 90 військ. Ну це мало. І один отаман. Ну, гетьман, гетьман. Так, він буде отут. Давай, біжи. Окей. Так, невже на мене зараз буде перший напад? Так, це на мене. Треба перехоплювати. Треба їх перехопити. Головне на пушки, на пушки. Бо вони зараз мені паркан розломлять. Давайте. А, вони їх пішли ламати, але все одно вони на моїй території, тому давайте на цей бок. Ламайте собі це в інший раз. Добре, тепер я прокачую. Оце я прокачую, далі мені ще. О, це можна вкачати. А поки воно тут вкачується, я отут буду спавнити ще козаків. Ой, чому мені їжі не вистачає, капець як. Так, їжа, їжа, їжа за золото. Все, боже, навіть не помітив, що в мене їжі так мало. Треба кораблів наробити швидше. Оце ці кораблі просто потопили всі мої кораблики. Боже. Так, а ти припаркуйся кудись сюди. Ні, от сюди припаркуйся. Треба швидше вирішувати з цим проблему. Бо мені таке не подобається. Так, що ти тут забув? Ну йди сюди. Так. О, ще я можу їх сильнішими зробити. Так, але для початку треба отак зробити. О, можна ще гетьмана отакого. А, я вже спавнив. Тоді давайте пару отакий от регістр. Що тут відбувається? Що тут таке твориться, а? Вони вирішили на мене напасти. Так, а вони обнагліли? Або ні, стійте. Зараз я вам як покажу. Зараз я вам покажу, що ви так більше на мене не полізете. Так, вам капець. У мене тут дюрка! Давайте, козаки, боже мій! Дюрка, звідки? А, вони пропали, в них оці лучники, пропалили мені. Хто там ще хотів? А ну йди сюди, ти мортира. Капець вам. Так, де селян, стій. А ну цей от, збудуй мені тут. Так, стояти. Отак от збудуй тут, будь ласка. Я був би тобі вдячний. Бо це не діло, що до мене тут проходять всякі різні. Тут, сюди йдіть. Ти ж не на мене? Треба пофігу, їм і так кінець буде. От я хочу цю армію просто на них вести. Ну це не армія, це поки що такий малесенький збірок козаків. От коли буде. Ну, взагалі до фіша мені треба. От, ну я вже повністю прокачав на силу, тобто не повністю, ну найсильніші. Сильніше вже нікуди по силі. Так, і тут ще хай спавниться. Мені треба до фіша. Так, отак. Yes. Так, 63 селянина без діла. Фут, фут. Ну, на це буде не цей. Що, де тут ще можна, куди їх втикнути? Ну, сюди йдіть. Ой, зараз, дивіться, скільки їх. Тут їх чуть-чуть зараз, як скільки просто. О, дивіться, скільки прийшло їх. Все. Так, зараз буде тотальна вирубка лісів. Oh my God. Так.
Мені треба не забувати вкачуватися. Так, у них нема кораблів військових. Ой-ой, флотилія, ваш вихід. Треба швидше до них пливти, щоб вони. Оці от солоденькі. А хто по них стріляє? А, то він весь час по них постріляє вже. Так, ну що, давайте ламайте. Бо це не діло. Ох, як добре горить. Приємно дивитися. Так, поки вони там їм знищують оці їхні побудови. Можна ще козаків спати. О, можу отак. Бити. Бам. Так, а мені. Food знов не вистачає. Food, а, їжі. А що ви зупинилися? Ау, давайте рибу привозьте. Ви. Кораблики мої любі. Що у вас тут відбувається, кораблі? Ну це не смішно. Вони були ефективнішими, коли їх було 0. Окей, мені треба ще чуть селян, хоч би з десяток. Окей. Ага, білі вже мають свою флотилію. Так, давайте. Ой, а в них кораблі посильніші, ніж мої. А ви тут стоїте, боже мій. Треба кораблів швидше робити побільше. Oh my, о ні, ну це капець, це капець. Пливіть сюди. Так, мені треба їм швидше треба армію треба сюди завести. В їхню прям в середину заведу. О, це так подвійна атака. А, не буде подвійної атаки, окей. Окей. Так, прикріплення, прикріплення, приплило. Окей, так, давайте сюди. Так, будуються, пливуть. Давайте, стріляйте, побільше, пошвидше, ви що? Так, сюди просто всі мої кораблі спливаються. Ну все, їм капець. Вони не чекали, що така флотилія припливе до них. Ну бо що, самі винні. О, і почистили якраз мої кораблики. О, моїх цих корабликів цих почистили. Отака флотилія мені цілком підходить, отака от, нормально. Так. Один хай тут буде, на захисті. Окей, мені треба ще оцих трошки поспамити. Все одно їх мало. Нічого мені не вистачає. Так, це є. Gold є. Iron. Iron а мені не вистачає. Iron треба. Окей, от, вони вже заспавнилися, і мені треба зробити отак. І де б вони підійшли. Отак, тільки мені треба відкрити їм двері. Ну, оце так майстри на всі руки просто. Майстри на всі руки. О, а я їх трошки почистив. І себе я трохи почистив, у мене ж нема більше козаків, аж так, ну. У мене ж нема козаків, що? Нема, взагалі нема. <laughs> Окей, і на цю сторону треба їх перевести. От я тут отак от зроблю. Так. Ось так, і воно буде отак виходити. Нормально. І тут що я роблю? Тут я зроблю два військових, щоб стояло. От тут хай десь стоять, один, а другий хай тут стоїть. І зараз малесеньких корабликів пороблю для їжі. Так, і університет треба зараз прокачати. Так. Нормально.
І ви можете сюди, не можете сюди вплити. Окей. Тоді зробіть отак, буде краще. У мене така трошки армія є. Тому не думаю, що їм вигідно на мене так-то нападати. Не вигідно їм нападати на мене зараз. Так, що мені треба? О, то це на ефективність. Вони будують корабель. Так, зараз я зроблю так, щоб вони не мали чим його будувати. Ой-ой, так, чуть-чуть швидко їх вбиваю. Ну, ламаю, точніше виходить, що швидше ламаю їх. Ой-ой, не корабель, ой-ой-ой, не появився корабель. Так, давайте ви всі на нього. Давайте відразу так от впритул, щоб легше було стріляти. Вони щось занаглі. Лізуть, коли їх не просять. Так, ну давайте запливіть там до них одразу, щоб вони теж вже не мали чим будуватись, ну, будувати кораблі. Так, а поки що я. Що я зроблю? А, поки що я поставлю на прокачку цю штуку. І мені треба. Що мені треба? А, мені треба. Так, що в них тут від. А, мені треба було залізо. Так, тобто я йду на ринок і золото за залізо. 10, 14, ще нормально. Цілком, цілком нормально. Так, що ви так промазуєте? Що же цей вот? Давайте не промазуйте. Так, якщо вам не зручно стріляти. О, так вже пішло діло. Yes. Так. Все, їм кінець. Можна от сюди заплисти, щоб вони більше навіть не думали. Так, давайте, може, по одному ви запливете. Чи тут нереально заплисти? Тут така зона, чи що? Ні-ні, можливо. А, тут, типу, кораблі дуже лагають. Добре. Тратити патрони на непотрібні речі. Так, ні-ні, давайте для початку це зламайте. Молодці. Так, а що в цих наших недрузів там відбувається? О, ці, ну, а, це ж ці москалі. Окей. Ну і що ви тут лагаєте? Ой, ну давайте я тоді вас отак отдельно. Все, так нормально, щоб не глючило. І я можу, в принципі, зараз перевести свою армію. От, наприклад, от вас я перевожу. Все, заходьте. Так, чуть-чуть. І я все рівно 80. Так, і хай тепер вони пливуть сюди. Пливуть, пливуть, пливуть. Та ви сюди пливіть. А ти сорян, братан. Так, практично доламали там. У них цей практично добудувався. Ну, на воді мені нема чого боятися, це вже моя стихія. Так, а я ще козаків буду спавнити, бо вони мені дуже потрібні зараз. Отак роблю. Бам. І ще отут. Так, і це в мене зараз буде виходить перший напад на них. Оці пушки їх бісять, вони прям все знищують. Що нападає. О, махати, тут корабель прокинувся. Так, по одному треба ще, щоб хтось побіг. Так, давайте, припливайте поближче. Молодці. Так, давайте пошвидше знищить цю вже штуку, щоб вони нас більше не так сильно цим. О, все, мінус. І одразу тут ще знищить компанію. Так, а оці вже приїхали. Виходьте. О, папа. Зараз комусь тут буде невесело. Ох, так нормально вийшло, нормально. Клас. Ну і давайте тоді одразу в середину забігаємо і нападаємо. Ой, тут пушка така собі зараз її змете просто.
<laughs> Просто з малої. Просто забігли і почали ось. О, це кайф. На це дивитися класно. Ох, подивіться, як в них відсотки швидко падають. Оце називається напад. Імба. Так. І думаю, що можна ще щось таке зробити. Так, збір буде їхній отут, наших козаків. А вони самі одні між собою стріляються. А їх просто купка військових не могла нашого перемогти. Окей. А тоді що, я зараз похиляю тих, хто ще, ну, з ким все окей, норм. От, хиляю армію. Яку там заділи, десь ще щось. Просто їх були і нема. Ой, мої любі друзі, ви не знаєте, що це все тільки початок. Заходимо. Бам, тепер з цієї сторони ми зайшли. Де в них взагалі військових немає. Давайте хтось захопіть цю, молодці. Ой-ой, що тут відбувається? Взагалі кайф. Тільки оці пушки гігантські треба якось перемогти. Бо поки що все, що я можу, це в тупу просто армію випускати, а це, ну, не прикольно, не прикольно. Так, ідіть сюди. Окей, і що я поки що буду робити? Поки що от сюди хай будуть збиратися. Хай зберуться пару продажних козаків. І оцих от ще мушкетерів. Хай сюди прийдуть. І хай їм на цей, сюди ще буде частинка армії моєї. Окей. Нормально, нормально. Максимальний захист, який тільки можливо. Імба. Класно. О, а тепер вони на мене, типу, напад роблять. Угу. Ну, якби вони робили, ну, поганий якийсь напад. То я можу зробити отак. Все, дякую за пушки. Геніально було так робити. А ці пушки я знищу, бо вони мені не треба. Я ним не граю. Так, можна тепер оцих от ще козаків сюди. Окей. Хай поки що побудують оцю штуку. А не мають як пройти. Окей. Як хтось цей нема. Тут трохи вже зібралося. Купка. Угу. Так, ну давайте ви тут розберіться з цим. А, і ще оцих мортир заберіть з собою. І з цим розберіться заодно. Так, отак. Ого, то у них тут раби працюють. Окей, хай працюють. Поки що. Такс. Тут ще, от, ще треба наклікати. А це ж не був навіть це не був максимальний level захисту, ну я в шоці. Отут дофіга ще наклікаю. Отут багато наклікаю. Ну я з ними зараз залишився сам на сам. Ой, але їм капець. І тут ще багато наклікаю. Мені зараз треба гігантську армію, їм просто капець буде. Так, ви. Що мені з вами робити? Ну, побудуйте отут. Ні, не тут. Ну, давайте тут побудуйте ще один цей. Та, ну вони тут навіть не думають робити щось військове. Окей. Оцих можна навіть перегнати от сюди, на цей бік. Отак от зробити. Якщо тут вже на мене ніхто не нападе, бо тут така стіна. І ніхто мене ще й поки що не обходить, тому я зроблю отак теж. І буде взагалі класно. Так, оці хай сюди поки що перейдуть.
Окей, запущу зараз такий малесенький загін на них, щоб вони не розслаблялися. Да, от ці пушки не через оце, я їх не люблю. Вони так от розстрілюють і дуже неприємно. О, ну все, трошки їм цих от їхніх загонів зламаю. Ну а що, чом би і ні? Щоб не робили більше цих військових. О, ти вже їм сотню забрав. О, то це в них просто бали за їхні ці побудування, що не набудували. І тут така смуга лучників йде. Так, що тут по цих в мене є? Ще треба отак, ну, скоро їм буде капець. Їм вже не жити. У-у. Окей. От дуже неприємно, що човники застрягають, це дуже неприємно. Так, ну тут в мене все фактично вкачано, можна до побудувань більше. Ну, в принципі, я вже все вкачав. Хіба що це? Я ж забув, у мене ще є. Це я взагалі про плавильню забув. Зараз буду вкачувати, це ж для коней, а в мене коні. Ну, зараз качаю якраз. Ну, то я взагалі про це ще забув. От одразу все вкачаю і буде взагалі класно. Для початку гри воно дороге занадто, ну хіба що це от не дороге. Ну, а на моєму рівні мені взагалі кайф. Все, я повністю вкачався. Так. І заодно я хочу залізо купити. Так. Все класно. Так, і що я зробив? Вони б змогли цікаво зробити операцію «Знищи вежу». Наприклад, отак, от зараз буде спецоперація по знищуванню вежі. І потім Москви. <laughs> Так. Let's go, let's go. Так, а ну давай йди сюди. Давайте, ви попадете. Давайте впритул, впритул, давайте. Молодці. Так, саме йдіть сюди. Супер тиха тактика. Такі частинка нехай обійде. Їм треба пройти впритул. Окей, як можна зробити? Частинка з цього боку, частинка з цього. І отак оце. О, поки ті проходять туди. Проходь. Все, вони пройшли. А, тут ще є ж ці вежі, я взагалі все забув про них. Ну, взагалі круто. Так, і мені треба, щоб вони з цієї сторони пройшли. Ну, я тут сюди, щоб одразу цього типа збили. Так, їм взагалі що нема що робити? Вони тут ходять собі. Там спалюють просто все, що можна. І не можна. Ну, зараз я їм покажу, де раки зимують. Оце я розумію. І ще сюди запущу. І закрию тут двері на всякий. Хелос міл. Ну це не мій міл був. Ой, з двох сторін зараз на них. Як нападуть. Окей, частина сюди. Частина сюди. І буде зараз капець їм. Ох, їм капець буде. Oh my God. Все треба захоплювати. Все так, так, не стійте на місці, не стійте. Бігайте, знищуйте наших ворогів заклятих. Не знаю, що ще казати. Так, тут йдіть захоплюйте. Ой, ну їм капець, ні, ну їм капець. Ох, так, а де ці лучники? Так, лучники, йдіть сюди. Оце треба знищити. Так, спецоперація. Ха, окей. Так, ну їм треба якось, мені треба якось це познищувати, а для цього мені б. Сюди, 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 сюди. Блін, мені ще й не треба, можете його знищувати. Окей, тепер мені треба. Вони ж тут повсюду розтяглись.
Ой, це зараз просто буде.
І це зараз вам говорить Руслан з майбутнього. В мене там стався баг, і в мене не закінчувалася гра. Тому ми одразу перейдемо до прощання і пропустимо пару хвилин біготні, де я старався зрозуміти, чому не закінчується гра.
І я думаю, що на такій прекрасній ноті, шкода, що тут Москва не горить, можна завершувати наше відео. І з вами був Руслан, і хорошого вам дня!